Матч Україна-Бельгія. Чого очікувати? Ну, власне, очікувати, звісно, перемоги, але з всіма тонкощами будемо розбиратися далі. З нами відеозв'язком Володимир Звєров, футбольний коментатор та журналіст. Пане Володимире, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий день і сподіваюсь, добрим буде вечір.
Сподіваємося теж. Збірна України з футболу завершує груповий етап на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири. Вирішальним у групі синьо-жовтих на Євро є е, саме матч Україна-Бельгія. Перед заключним туром у групі збірної України сформувалася рівність за очками. Усі чотири команди мають по три очки, однак українці йдуть останніми через гіршу різницю м'ячів. Пане Володимире, ну і власне Україна та Бельгія жодного разу ще не грали у своїй історії, то чи можна припустити, що це от додає такої загадковості, інтриги матчу?
Ну, е, загадковості не знаю, тому що збірна Бельгії така видима, її дуже добре видно, її лідерів усі бачать, її лідерів футбольних усі знають, усі знають, наскільки це сильна команда. І проблема, як мені <laughs> здається, нашої збірної ще в тому, що в минулому турі, е, коли бельгійці виграли в Рум-, е, виграли в Румунію, вони дуже сильно недозабивали свого. І їхні лідери якраз не назабивали свого. І вони будуть злі, вони будуть <laughs> налаштовані забивати. Я дуже сильно переживаю, що все те, що вони не забили, сьогодні залетить у наші ворота. Це так, якщо чесно. Звісно, що я <laughs> буду вболівати, але я так патріотизм хочу перемішати з реальністю, а реальність вона така може бути дуже складною сьогодні для нас.
Пане Володимире, але все ж таки, якщо порівнювати перший матч, Україна грала з Румунією, потім другий Україна грала з Словаччиною, чи можна припустити, що від гри до гри наші все-таки додають, і от вже на третю гру вони будуть у найкращій формі?
<laughs> Я не знаю, тому що минулого чемпіонату Європи наші були в найкращій формі на четверту гру, першу і третю вони програли. Але якщо порівнювати першу і другу гру нашої збірної, то тут справа, ну, як ми вже побачили всі, вона більше була в тому, що треба було нашій команді, нашій збірній е, дати такого публічного копняка. Що зробили медіа, що зробили вболівальники, що зробили всі. Тому що після того, як вони вальяжно грали перший матч з румунами, як вони вийшли вже переможцями, в тому числі ми всі винні, бо ми їх оголосили <laughs> переможцями, і багато хто повірив, що наша збірна вже ледь не в чвертьфіналі, розумієте, на цьому чемпіонаті Європи. І дали сильно по голові. І ви знаєте, коли команда в матчі проти Румунії, сумарно всі футболісти набігають сто дев'ять кілометрів, а потім виходять через чотири дні і сумарно набігають майже сто дев'ятнадцять кілометрів, то це дуже велика різниця. І тобто, ну, грубо кажучи, якщо говорити простою мовою, в першому матчі не так добре бігали, як це робили в матчі з словаками. Тому, ну, якщо говорити о цьому, додали. Додали в психології, додали, я думаю, що вони там всі між собою переговорили, я впевнений, що вони там всі між собою переговорили, що було не так. І на другий матч ми вийшли такою командою, якою, в принципі, ми маємо бути. Ми не якась там супер, якась грандіозно технічна команда, яка там тримає м'яч, що в неї ніхто не може забрати.
Ні, ми така бійцівська команда, ми це добре показали проти Словаччини. Я чекаю такої ж бійцівської команди в матчі проти Бельгії, тому що словаки, словаки бельгійців обіграли, якраз через те, що просто носилися як скажені. Тільки це нас сьогодні врятує.
Пане Володимире, а от, власне, ми говорили про різницю пропущених і забитих м'ячів, так, і ми вже говорили, от, власне, тільки що про матч зі Словаччиною. Чи можна було у матчі зі Словаччиною забивати більше, чи все-таки важливішою була умова втримати перемогу?
Я, ну, дивлячись зараз уже, да, на цю гру, на, на цю ситуацію в турнірній таблиці зараз, та, вже хочеться, та, думаєш, чому наші там не побігли треті забивати? Ви правильно кажете, чому ми не забили більше, чому ми не пішли робити ще один е, м'яч. Але е, справа в тому, що тоді ситуація була такою, що словаки теж хотіли забити, забити другий м'яч. Наші втримали перемогу, зробили так, як є. Це наш національний вид спорту, коли все не від нас залежить. У нас завжди так було в футболі, історично. От ми дивилися на свій результат і дивилися, щоб так паралельно хтось нам ще допоміг. Щоб от завжди так було, і зараз знову така історія буде. Тому я прийняв цей результат, прийняв те, що наші вирішили захищати свою перемогу, да, а не бігти, забивати більше. І, ну, вочевидь, вони зробили це, тому що розраховують забрати очки у Бельгії.
Угу. Дуже багато є варіантів розвитку подій в нашій групі, але є один варіант, який виглядає такий найбільш ймовірний для нейтрального вболівальника – нічия між Румунією та Словаччиною, ну і, відповідно, перемога Бельгії, поразка України. Тоді Україна залишається на четвертому місці. Чи е, припускаєте, пане Володимире, чи може взагалі таке бути, що наші суперники свідомо можуть грати у нічию і розраховувати на поразку України у матчі сьогодні?
Ну так, це питання, яке, починаючи ще від попереднього матчу, всі собі ставлять, і е, вже всі порахували цей розклад давно, вже й румуни порахували, тому що я почитав їхню пресу, там люди, які е, ну, вони не стосуються нинішньої національної збірної, тобто це не офіційні особи, які там не можуть собі дозволити щось сказати зайве, але люди, які там колишні румунські футболісти, вони говорять, що така, що нам, давайте ми зіграємо нічию, що нам паритись. Чому, я от моя логіка така, чому вони мають думати про нас? Ми би про них не думали, ми би про них не думали, ні румуни, ні словаки. І друге, це дві тисячі четвертий рік, вболівальники, хто там зі стажем, <laughs> вони пам'ятають, що Данія і Швеція так само спокійно розкатали нічию з рахунком два два, яка їм була потрібна у дві тисячі четвертому році, і сказали Італії до побачення. Італійці тоді дуже сильно плювалися, але це були проблеми італійців. Так само, дивіться, я думаю, якщо данці і шведи домовилися, чесно кажучи, то румуни з словаками вже якось домовляться. Тому я на них взагалі не розраховую. Я впевнений, що там буде нічия.
Пане Володимире, а чи варто ем, очікувати якихось змін е, безпосередньо у збірній України е, перед виходом саме з, на матч зі збірною Бельгії?
Є, ви знаєте, є, на мій погляд, висока ймовірність, що ми сьогодні будемо більш таку захисну модель грати. У нас, можливо, з'явиться додатковий ще один центральний захисник. Буде, е, бельгійці дуже хочуть виграти цей матч сто відсотків, тому що, як я казав вже спочатку, вони багато не забили в матчі проти румунів, їхні лідери, вони там переживали, тому що в них там суддя там десь якісь голи вкрав, десь якісь голи вкрали відеотехнології. І е, нам сьогодні треба дуже сильно витримати стартовий тиск бельгійців. Наша надія має бути на те, щоб вибігати швидко вперед, робити те, в принципі, що ми вміємо робити, і, і відбиватися. Я думаю, що так буде. Тому, на мій погляд, десь буде додатковий ще один центральний захисник сьогодні.
Після гри проти Румунії Ребров зробив зміни майже у всіх лініях, крім нападу. Чи заслужив, на вашу думку, Яремчук на вихід у старті? Чи, власне, от для нього роль Джокера все ж таки більш відповідна?
Е, ну, дивіться, насправді, якщо брати роль Яремчука, міняти його або замість Довбика його ставити, да, або випускати в пару з нашим умовно основним нападником Довбиком. Україна грала з Іспанією в кваліфікації на попередній чемпіонат Європи і виграла. В Києві виграла, і Яремчук тоді грав лівого півзахисника. Тобто він не грав центрального нападника, він не грав на своїй позиції, і там така достатньо специфічна система тоді матчу була гри збірної України від Андрія Шевченка, але можна її описати, сформулювати до того, що Яремчук грав лівого півзахисника. Тобто теоретично він може вийти сьогодні. І у нас лівий півзахисник Мудрик. Але те, як Мудрик грає з лівого півзахисті, чесно кажучи, от всі свої найкращі дії на цьому чемпіонаті він зробив, коли атакував з центральної зони. Тому <laughs> це така, знаєте, трошки фантастична історія. Я не думаю, що Мудрик не зіграє, але Яремчук цілком може вийти замість Довбика, і вони якраз з Мудриком складуть пару двох форвардів. І Мудрик атакуватиме не з флангу, а з центральної зони.
Пане Володимире, власне, щодо інших протистоянь, які можуть стати ключовими, Лукаку Забарний, Де Брайне також, умовно кажучи, Судаков, як оці протистояння можуть вплинути безпосередньо на хід самого матчу?
Те, як грав Лукаку в матчі проти збірної Румунії, він дуже багато підігравав своїм партнерам. Ми звикли його бачити людину, яка завершує атаки, достатньо егоїстичний форвард, форвард з класною швидкістю, класним ударом, але у збірній Бельгії його роль останнім часом трошки змінилася, він набагато більше асистує своїм партнерам, і в нього навіть кількість результативних передач, отак от якщо подивитися, зросла. І повертаємося до матчу проти Румунії, він, власне, так і грав. Скидки на партнерів, десь своїм корпусом, своїм здоровенним тілом він закривав е, м'яч від наших захисників. <laughs> Я боюсь, що одного Забарного буде недостатньо, і через те кажу, що е, третій захисник так само може вийти і зіграти сьогодні, як ще одна страховка. Що стосується Де Брейне, то він у надзвичайній формі і він грає абсолютно прекрасно.
Отож, наразі спілкуємося з паном Володимиром. Володимир Звєров, він футбольний коментатор та журналіст. Пане Володимире, продовжуйте. Є перебої з електропостачанням, з інтернетом, перепрошуємо.
Та, є таке, <laughs> можливо, у вас, можливо, у мене, так що перепрошую. Дивіться, е, е, зупинився я на Де Брейне. Я кажу, що він в прекрасній формі, він нещодавно відіграв свій сотий матч за збірну, він з такими величезними емоціями прекрасними підійшов до цього турніру, він розуміє, що, напевно, десь для залишків отого золотого бельгійського покоління це от фінальний турнір, головний турнір, і він зараз показує класну гру на чемпіонаті. Е, як на мене, він один із найкращих півзахисників зараз уже на цьому чемпіонаті, попри те, що бельгійці програли свій перший матч. Ну а що стосується Судакова, то Судаков е- і Шапаренко. Це два гравці, які у нас можуть виконувати функції сьомого номера, тому може десь навіть е- на емоціях попереднього матчу я схиляюсь до того, що у нас Шапаренко може бути <laughs> нашим Де Брейне, я би цього дуже хотів.
Головний тренер збірної Бельгії Доменіко Тедеско часто у своїй кар'єрі видавав успішний сезон з командою, потім провал, а власне потім вже відповідно і звільнення. Пане Володимире, на вашу думку, от на якому етапі зараз команда?
Е- на етапі розуміння того, що хоче від них Тедеско, знову ж таки, е- повторюю за нову, нову гру Лукаку, да, ну, ну не те, що нову позицію, а нову функцію в атаці Лукаку. Е, плюс е, у нього тепер, е, в нього на фланзі є технічний Доку, це футболіст, який почав розвиватися ще за керівництво попереднього тренера, але він не був таким залізним гравцем збірної основи, як зараз. І багато чого на техніці цього футболіста грає Тедеско. Тобто, ну, він починає з цією командою. Однозначно, що навіть в разі десь там якогось провалу його навряд чи одразу звільнять, тому що цей тренер, він з перспективи на майбутнє. В принципі, десь можна порівняти Бельгію з Україною в цьому плані, тому що ми, у нас так само наш тренерський штаб, він приходив і одразу була така ідея, да, він приходив, ми бачили нашу групу, Англія, Італія, ми десь розуміли, що ми можемо не вийти на Євро і планували вже на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість формувати велику команду. Тому от Тедеско, Ребров, в цьому плані їх можна порівняти.
Арбітр цього матчу, англієць Ентоні Тейлор, він у дев'ятнадцятому році судив гру Україна-Португалія. Наша збірна тоді перемогла, але Тейлор вилучив Степаненка в такому неоднозначному епізоді. На вашу думку, пан Володимир, як суддівський фактор може вплинути вже на результат самого матчу?
Ніяк, абсолютно ніяк. Я не думаю, що це матиме якесь значення, тому що, бачите, як судді, Лукаку забив три м'ячі вже на цьому чемпіонаті, але цей ВАР злий, агресивний, забрав у Лукаку три м'ячі. Тому, в принципі, Ентоні Тейлор, він, ну, Є, є в Англії, є англійські арбітри, які люблять почудити, це факт, але Ентоні Тейлор серед них, він такий, напевно, найбільш, найбільш нечутний. Тим більше, тому в нього буде вар ще й в додаток, я не думаю, що там арбітр стане сьогодні головним героєм. Аби Лукаку ним не став, це я, я за це.
Пане Володимире, а загалом про суддівство на чемпіонаті Євро двадцять двадцять чотири. От на цей момент начебто все чітко, справедливо, без скандалів, так?
Да, одна червона картка <laughs> тільки в найпершому матчі взагалі, ну це така, може це колись увійде в історію, якщо далі турнір буде взагалі без карток, одна червона картка в стартовому матчі Німеччина-Шотландія, і то вона по ділу. Жовтих карток достатньо багато там в Австрії, в Угорщині, в Швейцарії, ось це три команди-лідерки за жовтими картками, але е, це все по ділу. Тобто я, ну, ну жодного ж скандалу та, не було поки що суддівського. Бачите, Євро дві тисячі двадцять чотири схоже стало на український футбол в останні півроку, жодного суддівського скандалу.
Сьогодні визначаються останні учасники плей-офф. І наскільки оця складна система з виходом третіх місць, на вашу думку, виправдовує себе, чи стало більше таких важливих і цікавих матчів?
Е, та, система цікава, тому що ти завжди маєш шанс. Навіть коли вже здається, що ти зіграв погано, коли в тебе мало очок, погана різниця, все одно математика е, ось цього проходу, математика того, як це все може відбуватися, що ти залежиш від других грів, вона додає такої, ну, вона додає драйву. Вчора грали Данія з Словенією, у словенці грали проти Англії, Данія грала з сербами, і вони грали паралельно, і ті, і ті зіграли нуль нуль. І там вперше в історії чемпіонатів Європи рахувалося все аж за показником рейтингу національних збірних. Тобто в них все було ідентично. Кількість забитих м'ячів, кількість різниця м'ячів, навіть жовтих карток було однаково. І фішка в тому, що і ті, і ті заслужили на прохід, і ті, і ті пройшли. Данія пройшла з другого місця, і Словенія пройшла з третього місця. Тому ось ця система, цей формат, як на мене, ну він, ну він дуже сильний. І такі збірні, як Словенія, які, та й наша збірна, для яких щастя вийти в одну восьму, для нас це тільки плюс.
І, пане Володимире, підсумовуючи, що потрібно сьогодні зробити нашій збірні, аби українці продовжували підтримувати, власне, от той результат, якого ми прагнемо, як це реалізувати?
Треба, я не знаю, можна ці слова говорити чи ні, треба, <laughs> треба викластись наповну, давайте так. Треба, треба бути, треба падати на футбол. Треба так, щоб після фінального свистка, незалежно від результату, футболісти попадали на газон і сказали собі, то й ми би це побачили, що я зробив все, що міг. Тому що вболівальники, ну вони ж, ну вони не дурні, вони все бачать. В нашій країні вболівальники, вони все бачать. Вони все побачили в матчі з румунами.
І все сказали, та, нашій команді. Вони потім побачили, як команда виправилася в матчі з словаками. І теж все сказали, теж подякували нашій команді. Тому сьогодні, сьогодні треба, щоб Україна викладалася так, знову ж таки, незалежно від результату, щоб ми могли сказати: окей, ви старалися, окей.
Пане Володимир, я дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Володимир Звєров, футбольний коментатор та журналіст.